Макан із вторинного ринку має проблеми з двигуном. Власник приїхав на офіційний сервіс, адже на інших проблему не вирішили. Старих Porsche не буває. За ВІН-кодом у глобальній базі офіційному дилеру доступна вся історія обслуговування. Пригнати Porsche з пробігом дешевше, ніж придбати новий. Питання у подальшій переплаті за Т О, щоб привести авто до ладу. Дехто встановлює запчастини інших брендів, але ефективна робота спорткару можлива лише із оригінальними, на які діє два роки гарантії від виробника. Електромобілі, окрім офіційного сервісу, ніде обслужити. Потрібні спеціальні знання та устаткування. Офіційний сервіс інвестує значні кошти в обладнання, щоб надавати послуги належним чином. Лише офіційний дилер отримує дані про кампанії з модернізації та вчасно оновить програмне забезпечення, щоб авто працювало без помилок. Диявол завжди в деталях. Особливо, якщо це преміальний спорткар. Їх знає лише виробник, що випустив авто у світ. Відвідуючи офіційний сервіс регулярно, власник отримує безкоштовні брендовані аксесуари від Porsche Lifestyle завдяки оригінальним запчастинам, сертифікованим механікам і чітким протоколам виробника. Це авто з пробігом ще вразить власника.